Десантний дебют. Сумські волонтери змайстрували десантно-штурмову машину вогневої підтримки. Авто повністю вкрите бронею, тож його не можуть пошкодити ні кулі, ні вибухівка. На своєрідному тест-драйві побувала і Марина Селегень.
Десантно-штурмова машина важить вісім тонн, втім впоратись з кермуванням може навіть дівчина. Ладнали машину всім миром, доклали рук і найменші з волонтерів. Звісно, на війні дітям робити нічого, але до військової справи привчають спочатку в ролі екскурсоводів. Володимиру, наприклад, усього одинадцять, але він із легкістю розказує і показує, що тут до чого.
Тут есть отсек, где может высаживаться десант. Я вам могу его показать. Вот отсюда можно, вот сюда можно п- пораненого вот в- выгружать, загружать. Можно э, полностью все туда загружать, боеприпасы.
Ентузіазм конструкторів, п'ять місяців клопіткої роботи й один мільйон гривень. Цього вистачило для створення сучасного військового автомобіля. Випробування показали – техніка з високим рівнем захисту, тож її вже можна використовувати для виконання бойових завдань.
Штурмовая винтовка натовская огневой поддержки снайперская, значит, э, она э, сделана под э, Лапуа Магнум, то есть это американский боеприпас, современный боеприпас, очень мощный. И вот это она дает такие вот отметины. Вот это мы стреляли автомат Калашникова семь шестьдесят два на тридцать девять, стандартный боеприпас. Вот он делает вот такие вообще практически минимальные отметины. То есть броня соответствует третьему классу защиты современной по натовским стандартам.
Розганяється авто до ста кілометрів на годину. Без дозаправки може проїхати майже чотириста кілометрів. Для подібної техніки це вищий клас, зазначає її хрещений батько і конструктор.
То есть Харькова
І мріє поставити такі не лише на схід для армії, але й на сумський кордон.
На сегодняшний день большая проблема с границей. Сум, Сумщина имеет огромнейшую протяженность собственной границы. И хотя бы нам машин пятнадцать своих иметь для того, чтобы на каждый регион, на каждый район хотя бы по две машины для пограничников нашим дать.
Машину планують відправити до зони АТО, як тільки знову підмажуть та пофарбують, бо тестували передовсім на стійкість до ворожої зброї. Але попереджують, нехай недруг начувається, сумська бронетехніка призначена штурмувати. Марина Селегін, Сергій Лазаренко. На часі новини.